Вітаю вас, друзі-городники та садівники. Сьогодні ми з вами розпочнемо детальну і глибоку розмову про одну з найулюбленіших культур на нашому столі, без якої неможливо уявити українську кухню, а саме про кріп, та розкриємо всі секрети його успішного вирощування методом підзимового посіву. Багато хто вважає кріп простою рослиною, що росте як бур'ян, але справжні майстри городньої справи знають, що отримання ранньої, пишної, темно-зеленої та ароматної зелені – це справжнє мистецтво, яке базується на знанні біології рослини та законів природи. Ми звикли, що основний гарячий сезон починається навесні, але насправді фундамент майбутнього врожаю закладається саме пізньої осені, коли город нібито засинає. Підзимовий посів – це не просто спосіб зекономити дорогоцінний весняний час, це технологія, яка дозволяє отримати продукцію зовсім іншої якості, адже рослини, що пройшли загартування низькими температурами, мають потужніший імунітет, глибшу кореневу систему і насиченіший хімічний склад. Давайте заглибимося в біологічні особливості насіння кропу, щоб зрозуміти, чому зимова посадка така ефективна. Насіння цієї зонтичної культури від природи захищене дуже щільною оболонкою, насиченою ефірними оліями, які виступають природними консервантами та інгібіторами росту. У дикій природі цей механізм потрібен для того, щоб насіння, яке обсипалося восени, не проросло під час першої ж оманливої відлиги і не загинуло. Якщо ми сіємо кріп навесні, нам доводиться штучно змивати ці олії шляхом замочування, промивання гарячою водою або навіть барботування, і все одно сходи можуть бути нерівномірними. А от під час підзимового посіву відбувається процес природної стратифікації. Під дією вологи та низьких температур протягом кількох зимових місяців ефірна оболонка поступово руйнується, розм'якшується і вимивається без жодного втручання людини. Насіння набухає, готується до старту, але не проростає до настання сприятливих умов. І як тільки ґрунт прогріється до плюс трьох чи чотирьох градусів, ми отримуємо щітку дружних сходів. Дуже важливим фактом, про який рідко згадують, є особливість кореневої системи кропу. Він має стрижневий корінь, який не любить пересадок і пошкоджень, тому вирощування через розсаду для нього не підходить, а от посів у ґрунт – ідеальний варіант. При підзимовому посіві корінь встигає заглибитися у нижні горизонти ґрунту ще до настання весняної посухи, використовуючи зимові запаси вологи на сто відсотків. Це робить рослини незалежними від весняних дощів, вони самі добувають собі воду, тоді як весняний кріп часто страждає від пересихання верхнього шару землі.
Крім того, підзимовий кріп менш чутливий до довжини світлового дня. Як відомо, кріп – це рослина довгого дня, тобто при тривалому освітленні влітку він швидко викидає квітконос, а нам потрібна зелень. Ранньою весною день ще короткий, що сприяє саме нарощуванню вегетативної маси, тобто пишного листя, а не стрілок. Тепер перейдемо до практичної сторони питання і почнемо з термінів, адже це найкритичніший момент. Головна заповідь підзимового посіву – не поспішати. Якщо ви посієте кріп у жовтні або на початку листопада, коли температура ще часто піднімається до плюс десяти, насіння може сприйняти це як весну, проклюнутися і неминуче загинути при першому морозі. Ми повинні дочекатися моменту, коли зима вже стоїть на порозі. Орієнтуйтеся на температуру ґрунту, вона має бути близькою до нуля або навіть мінусовою, тобто земля має схопитися кіркою. У різних регіонах України це може бути кінець листопада або навіть грудень. Не бійтеся снігу, якщо він випав, це навіть добре, просто зметіть його віником із грядки прямо перед посівом. Ваше завдання – покласти сухе насіння в суху або підмерзлу землю, щоб воно там законсервувалося до весни. Вибір місця для грядки також має свої нюанси. Кріп – надзвичайно світлолюбива культура. У тіні він накопичує менше цукрів і вітамінів, зате більше нітратів, стає блідим і водянистим. Тому обирайте південні схили або відкриті ділянки, які першими звільняються від снігу. Також важливо враховувати сівозміну або чергування культур. Не можна сіяти кріп після його родичів з родини селерових – моркви, петрушки, селери, пастернаку, фенхелю, оскільки у них спільні хвороби, такі як фомоз чи церкоспороз, та спільні шкідники, наприклад, морквяна муха. Найкращими попередниками будуть огірки, помідори, капуста, бобові культури або картопля, під які вносилися органічні добрива. До речі, про добрива. Кріп любить родючі ґрунти, але погано реагує на свіжий гній та хлоровмісні добрива. Найкраще внести під перекопування добре перепрілий перегній або компост із розрахунку піввідра на квадратний метр, а також додати деревний попіл, який збагатить землю калієм і мікроелементами, необхідними для формування аромату. Технологія посіву має свій секрет, який називається сухий старт. Насіння має бути абсолютно сухим, ніякого замочування. Норму висіву ми свідомо збільшуємо на тридцять або навіть п'ятдесят відсотків порівняно з весняною. Це наша страховка на випадок суворої зими, випрівання або пошкодження шкідниками. Сіємо в заздалегідь підготовлені борозенки глибиною два-три сантиметри.
І тут увага! Засипати насіння мерзлими грудками землі з грядки не можна, бо вони ляжуть нещільно і до насіння потрапить морозне повітря, що може його висушити або виморозити. Тому ще до морозів ви повинні набрати відро пухкої землі, змішаної з торфом, піском і перегноєм, і поставити його в непромерзаюче приміщення. Саме цією теплою і сипучою сумішшю ми присипаємо наші борозенки. Особливої уваги заслуговує вибір сортів, адже селекціонери створили справжні шедеври, адаптовані до наших умов. Сорти кропу умовно поділяють на кущові, які дають багато зелені, та ті, що швидко йдуть у стрілку, які ідеальні для консервації, але менш цікаві для салатів. Для підзимового посіву краще брати сорти, стійкі до стрілкування. Наприклад, сорт Амброзія – це пізньостиглий красень з темно-зеленим листям і сильним ароматом, який довго залишається у фазі розетки. Сорт Грибовський – це рання пташка, він першим дасть зелень. Він невибагливий і надійний, як швейцарський годинник, хоча й швидше зацвітає. Дуже цікавий сорт Алігатор – це кущовий тип, який формує підняту розетку, що полегшує збір врожаю, бо листя не брудниться об землю після дощу. Сорт Татран ідеальний для заморозки завдяки високому вмісту сухих речовин. А сорт Супердукат має ніжні листочки з восковим нальотом і чудово підходить для тих, хто любить м'який смак. Комбінуючи ранні та пізні сорти на одній грядці, ви створите зелений конвеєр, який працюватиме до середини літа. Не забуваймо і про мульчування – це ковдра для ваших рослин. Після посіву грядку бажано вкрити шаром торфу, перегною, соломи або сухого листя товщиною три-п'ять сантиметрів. Це захистить ґрунт від глибокого промерзання, збереже вологу і запобіжить утворенню льодяної кірки, яка перекриває дихання землі. Проте навесні, як тільки почнеться активне танення снігу, мульчу з листя чи соломи треба вчасно згребти в міжряддя, щоб земля швидше прогрілася під сонцем. Якщо ж ви мульчували торфом, його можна залишити, просто розпушивши. Ще один важливий факт на користь підзимового посіву – це здоров'я рослин. Ранньою весною, коли кріп вже активно вегетує, основні шкідники, такі як попелиця, ще й тільки прокидаються або знаходяться в малоактивному стані. До моменту їх масового розмноження листя кропу вже грубішає і стає нецікавим для комах, які віддають перевагу ніжним молодим пагонам. Таким чином, ви отримуєте екологічно чисту продукцію без застосування інсектицидів, що особливо важливо для зелені, яку ми їмо свіжою.
Крім того, ранній кріп менше уражується борошнистою росою, яка зазвичай атакує посіви у спекотну та суху погоду влітку. З кулінарної та дієтологічної точки зору, зимовий кріп – це справжня вітамінна бомба. Вміст вітаміну С у ньому може досягати ста п'ятдесяти міліграмів на сто грамів, що більше, ніж у цитрусових. Також він багатий на бета-каротин, залізо, кальцій та флавоноїди, які є потужними антиоксидантами. Ефірні олії кропу покращують апетит, стимулюють травлення і мають легку заспокійливу дію. Тому, вирощуючи кріп, ви дбаєте про здоров'я своєї родини. Якщо говорити про можливі ризики, то головним ворогом можуть стати застійні води. Кріп не виносить мокрих ніг. Якщо ваша ділянка знаходиться в низині, обов'язково робіть високі грядки, піднімаючи рівень ґрунту на десять-п'ятнадцять сантиметрів. Це забезпечить дренаж і швидше прогрівання. Також небезпечною може бути ґрунтова кірка, що утворюється після танення снігу. Вона механічно заважає ніжним паросткам пробитися на поверхню. Тому ранньою весною, ще до появи сходів, можна провести так зване сліпе боронування граблями впоперек рядків, якщо ви точно знаєте, де вони, або просто регулярно розпушувати міжряддя. І наостанок ще одна хитрість досвідчених городників. Кріп – чудовий сусід. Його ефірні олії своїм запахом дезорієнтують шкідників капусти, наприклад, капустяну совку чи білана. Тому дуже доречно посіяти рядок кропу по периметру майбутньої капустяної грядки. А от з морквою його краще не садити поруч, щоб не створювати конкуренцію за поживні речовини і не приваблювати морквяну муху. Використовуючи ці знання, ви зможете перетворити свій город на гармонійну екосистему. Отже, друзі, підсумовуючи все сказане, підзимовий посів кропу – це стратегічно правильне рішення. Це інвестиція вашого часу восени, яка принесе сторицею дивідендів навесні у вигляді раннього, корисного та смачного врожаю. Головне – дочекатися холодів, підготувати пухку землю, вибрати правильні сорти і не пошкодувати насіння. Природа зробить основну роботу за вас, загартувавши майбутні рослини снігом і морозом. Не бійтеся експериментувати, адже саме власний досвід – найкращий вчитель на землі. Бажаю вам щедрих урожаїв, мирного неба і нехай на вашому столі завжди буде свіжа, запашна українська зелень.